На передовій порятунку життя до Всесвітнього дня екстреної медичної допомоги у Луцькій екстренці відбулися урочистості з нагоди десятиліття створення центру.
Під час урочистостей з нагоди професійного свята, яке відзначають двадцять сьомого травня, нагородили кращих працівників Волинської екстренки. Почесні грамоти та слова подяки за щоденну працю отримали медичні працівники швидкої. Саме від професіоналізму та оперативності цих людей залежить найголовніше – життя людини.
Для того, щоб щось втілити в життя, в своїй професії, треба закохатися в ту професію. От саме Володимир Зіновійович і його колектив, вони закохані в ту роботу, яка є, яку вони роблять. Екстрена медична допомога – це комунальне підприємство в області, на яке ми найбільше приїжджаємо, на яке ми найбільше відкриваємо, будуємо, даруємо машини. Ну, це, це, це завжди супер. Ми відчуваємо постійно генерацію тих ідей, які генерує і Володимир Зіновійович, і колектив. Ми їх стараємося завжди підтримувати. Дуже приємно, що на будь-яких заходах, коли вони відбуваються і в Міністерстві охорони здоров'я, і в області, наша екстренка звучить як комунальне підприємство з великої букви.
У Волинській службі екстреної медичної допомоги попри війну зроблена колосальна робота по реконструкції будівель та облаштуванню робочих місць працівників.
Оновили автопарк, закупили достатньо нового обладнання, оновили протоколи надання допомоги, медикаментів, перев'язувальних і всіх медичних засобів у нас цього достатньо. Ми маємо з чим їхати рятувати життя людей. А жива- життя врятованої людини – це надзвичайно потужно і, і нам самим радісно, і люди дійсно бачать нашу роботу.
Працівники ж зізнаються, після ремонту на роботу хочеться йти ще з більшим ентузіазмом.
Ми себе відчуваємо як в Європі. Хочеться йти на роботу, тому що ми більшу частину свого життя проводимо на роботі. І це приємно, це комфортно, коли ти приходиш, коли ти бачиш хороші умови, да, тоді і колектив позитивно, відповідно, <clears throat> на це реагує, і настрій піднімає, коли ти приходиш, а тут все яскраве, все нове, все для людей.
До слова, на святі вручили ключі від двох нових, повністю укомплектованих автомобілів, які придбали коштом Всесвітньої організації охорони здоров'я. Їх передали Волинському відділенню екстреної медичної допомоги у населені пункти Турійськ та Локачі.
Працюю я в тій галузі з дев'яносто першого року, от, вже тридцять з лишнім років. О, ну, їздив на всяких, починалося з Рафа, з УАЗа, закінчуємо Тойотою. Враження приятні, звичайно. Ну, така техніка для, для нашої місцевості, то я думаю, що то, ну, це просто необхідність. Це не, ну, гарний автомобіль, укомплектований з усім, високої прохідності. Будемо працювати. Будемо рятувати.
Проте працівники екстренки зізнаються, найбільшим подарунком є врятовані людські життя. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.